Слава Ісусу Христу! Дійсно, дяка Богові, що милість Його обновилась над нами сьогоднішнього ранку, що ми в Його домі, в Його ніг, брати і сестри, а в Нього бажання не відпустити додому жодного голодного, жодного змученого, жодного обтяженого. Він навпаки закликає: прийдіть до мене всі такі, змучені, обтяжені, голодні, засмучені, я заспокою вас. Такий наш Бог. Знаєте, на початку мені так згадалось місце одне. От коли Біблія говорить, що було таке місце в Єрусалимі, Віфезда називається, туди, ну, ніхто не знав коли, але час від часу чомусь спускався ангел Божий. І Біблія говорить про те, що коли ангел спускався, вода порушувалася. І коли люди бачили порушення води, вони старалися чим швидше війти туди. Тому що було написано, ну не написано, так вже пишуть, що хто перший входив в цю порушену воду, здоровий ставав, хоч би яку хворобу не мав. Не мало значення, яка це хвороба, рак, проказа, ну, якась легша хвороба, хоч би яку хворобу не мав, ставав здоровий. Я це недавно прочитав і думаю собі, ну це тільки ангел сходив, брати і сестри. Це тільки ангел сходив, і хто перший встиг війти, що цю милість отримав, а решта всі. І я собі подумав, а коли зійшов сам Творець, сам Творець, то до нього так само міг прийти кожен, хоч би яку хворобу не мав. І здоровим ставав. І він здоровляв. І там не тільки один міг так прийти, а міг прийти кожен. В цьому різниця, який великий Бог. Там тільки перший вліз і здоровий пішов, а всі решта далі засмучені були. А там міг прийти кожен. І на день були сотні тисячі вздоровлень, брати і сестри. Ну ще була одна велика різниця між цим ангелом і між Господом. Я собі так подумав, брати і сестри, ще була одна велика різниця. В ці води, де сходив ангел, не написано, щоб коли грішник туди війшов, він ставав святий і життя його мінялося. А до Господа, коли прийде грішна людина, життя її поміняється, брати і сестри. От в цьому велика різниця, знаєте, що би я хотів сьогодні? Чи просто бути здоровим, чи щоб помінялося моє життя, мої думки, моє серце, став вільним від гріха. Оце є, оце є тільки в Ісуса Христа, брати і сестри. І до нього так само може прийти сьогодні кожен грішник, і його життя може змінитися. Одного разу мені згадалась подія, коли Бог зупинив Йордан перед своїм народом. І я собі так подумав: Господи, Чесно скажу тобі, я би не хотів зараз бачити цього чуда. Ви би хотіли побачити таке чудо на свої очі? Щоб от перед вашими очима зупинилась бурхлива ріка, і ви перейшли по сухому. Я тоді сказав Господу: Господи, я не хочу такого чуда бачити зараз. Ну що з того мені, що я зараз побачу, що от ріка, яка біля мене тече, вона зупиниться, я перейду, але який був, такий я лишуся, брати і сестри. Я тоді перший раз так щиро Господу сказав: Господи, краще я хочу побачити, щоб в моєму житті зупинився гріх, який тече, як ріка. І що мені з того, що мені оця ріка зупиниться? А коли гріх зупиниться, який тече, як ріка в моєму житті, оце, Господи, я хочу, щоб було в моєму житті. Оце я, Господи, хочу. І Біблія говорить, що Бог послав свого Сина найперше. Став апостол Петро і сказав до народу ізраїльського, до вас, щоби вас благословити. І я задумався, а яке це благословіння? І хто читає Біблію, той знає, яке найбільше благословіння, чим Бог хоче благословити людину. Щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх доріг. Ми думаємо, найбільше благословіння – це коли вдома все добре, і гроші, і достаток, і все, все інше. А найбільше благословіння, ради якого Бог послав свого Сина найперше, це щоб кожен із нас відвернувся від наших злих доріг. Хто хоче, щоб його так Бог благословив? Я хочу, брати і сестри. Слава нашому Богу! Це найкраще благословіння, коли серце є вільно. Знаєте, як ці пісні ми співаємо, гарно є, коли серце є вільно. Тоді саме найкраще. Коли Андрійко співав пісню про подяку, мені згадалось, брати і сестри, жіночка одна, яка почала слухати християнські передачі, дивитись проповіді. Ось і після весілля, після одного християнського весілля в родині вона почала дивитись із церкви Ковчег проповіді. І її дуже зацікавило, Бог їй серце відкрив, як цій Лідії. Її очі почали відкриватись, і вона, я такого ніколи не знала. Хоч до церкви ходила, але Бог їй серце відкрив, вона слухала. І кожного разу вона розказувала, коли закінчилась чи проповідь, по відео вона дивилась по Ютубі, то завжди був заклик до молитви. І вона завжди хотіла почути молитву. Але молитви, ну, молитви не було вже, тільки проповідь закінчилась, амінь і все. І все казали, буде молитися, буде молитися. І вона завжди хотіла почути молитися, душа її хотіла помолитися, брати і сестри. Але молитви завжди не було, і вона слухала і брата Івана Пендлишака. І одного разу вона вже знову почула цей заклик до молитви, і знову молитви немає. І вона впала на коліна свої, не знала, як молитись, не була ніколи в зібранні віруючих людей. Вона впала на коліна і не знала, що молитись. І вона сказала такі слова, з моїх уст вийшли такі слова. Я не знаю, за як молитись, що молитись. І вона сказала: дякую тобі, Господи, за все.
А така була її перша молитва, якою вона бачила, яка вийшла із глибини її душі. Життя нелегке, брати і сестри, життя як кожного з нас трудне в неї. І, можливо, не раз вона плакала над своїм життям. Але коли пізнала милість Божу, коли Бог їй серце відкрив, з її уст вийшли ці блаженні слова, про які Андрійко співав. Дякую тобі, Господи, за все, що було в житті, бо Бог через усе веде до себе. Веде до спасіння, веде до найбільшого благословіння, брати і сестри. Ще мені пригадується теж одна історія, це було недавно, я чув, ми були на похороні з мамою, от в родині був похорон. І скажу, ну, на похорон не так легко ходити, там дійсно смуток. Але не випадково написано, що краще ходити додому жалоби, ніж додому веселощів. Тому що там, в домі жалоби, на похороні, кожен живий до серця бере, що не вічно він буде на землі, а яке його положення перед Богом. І там, знаєте, брати і сестри, легко проповідувати. Тому що там всі сидять, слухають, от, і легко проповідувати про покаяння, про спасіння, про те, що Бог любить кожну людину, про те, що бути готовим до відході. І от ми були, проповідували там, і була одна жінка, якій Бог теж серце відкрив, брати і сестри. Але Бог серце їй вже давно відкрив. Вона не ходить віруючи до віруючих людей, вона ходить в таку традиційну церкву, але Бог їй серце відкрив, в її домі читається Слово Боже. Не завжди у віруючих кожен день читається Слово Боже. В її домі з чоловіком читається Слово Боже, і вона розказувала, такий випадок був в її житті. Вона каже, прибився до них кіт. Вона каже, я не любила котів, але як він вже прибився до нас, то мені шкода було його викидати кудись, виганяти. І я до нього так привикла. Я до нього так привикла, ухажувала біля нього, ходила. І сталося одного разу, був відкритий колодязь, і цей кіт впав в колодязь, глибокий колодязь. Каже, а мені його не витягнути, вона сказала. І каже, і мені таке тяжко стало на душі. Я побігла до хати, впала на коліна і просто кричала до Бога, кричала: Господи, врятуй, врятуй того кота. От через деякий час вона вийшла, там були ще хлопці, які зробили роботу, по будові щось там в них, вони витягнули того кота. Вона втішилась, прийшла з тим котом і каже: Господи, дякую тобі, що того кота врятували. І тут, якби їй очі відкриваються, і вона падає на коліна і каже: Господи, прости, і я зрозуміла, що я цього кота більше люблю, ніж тебе.
Я ще так ніколи до тебе не кричала, як заради того кота кричала. Я зрозуміла, ти мені через цього кота показав, що я його більше люблю, ніж тебе. Я навіть за своїх дітей так ніколи не кричала, за свого чоловіка в небо не кричала, як за цього кота. Який чудний наш Бог, брати і сестри. Як він може проговорити, брати і сестри? Здається, тваринка, но Бог через неї проговорив, чи возлюбив ти Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумом своїм. І ця жінка, вона подякувала Богові за те, що сталося, бо вона побачила, що, що вона любить кота більше, ніж Бога. Як Бог їй очі відкрив. Як Бог їй очі відкрив, слава нашому Богові. Таке місце лежить мені на серці зачитати, довго не буду, і ми помолимося. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, один четвертий вірш, написано так. «Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені». Це слова Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні немало засмучених людей, а особливо тому, що ситуація в нас в країні, вона кинула багатьох людей в смуток. Багато жінок в смутку за чоловіків, матері за своїх дітей, діти за своїх батьків. І ця ситуація, вона засмутила багатьох людей. Но цей віршик говорить, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. І я собі подумав, Господи, чи всі засмучені будуть утішені? І Бог промовив моє серце, не всі. Тому що вихід зі смутку може бути в кожного різний. Знаєте, Анна була теж засмученою, що в неї не було дітей, і її суперниця, вона їй докучала, докоряла, насміхалася з неї. І в цьому смутку вона була, не одні роки в цьому смутку була, і в цьому смутку вона могла впасти в глибоку депресію. Вона могла розчаруватися у всьому, брати і сестри. Но Анна, вона обрала самий найкращий вихід зі смутку. Вона зі своїм смутком прийшла до Бога Ізраїлевого, до Бога. І вилила серце своє перед Богом. І Біблія говорить, що коли священник це почув, і, роз... і, він... і вона їй розказала, чому вона скорбна духом, вона не п'яна, то він сказав, іди з миром, і Бог Ізраїлів подасть тобі бажання, яке ти від нього просила. І вона пішла після цієї молитви, вона пішла додому і не була вже сумна. Брати і сестри, оце вихід для нас, знаєте, у смутку ми можемо звернутися до інших людей, а вони можуть порадити різне. Добре, що коли ми ще звернемось до людини, яка скаже, знаєш, іди до Бога зі своїм смутком. Іди до Ісуса. Він сказав, прийдіть до мене всі змучені й обтяжені, я вас заспокою.
Ну є ще друзі, згадайте собі одного чоловіка, молодого чоловіка, сина Давидового, який мав смуток на серці через те, що полюбив свою сестру Тамару. Но в цьому смутку Біблія не говорить, що він йшов до Бога, і до царя не говорить, що він йшов, хоч Тамара йому радила: іди, поговори з царем, і він не відмовить тобі мене видати. Но він звернувся зі своїм смутком до друга свого, який був дуже лукавий і єхидний, і який порадив йому таку пораду, щоб він притворився хворим, щоб Тамара прийшла і ніби йому їсти подала. А там закінчилося все це гріхом. Він обезчестив свою сестру, зненавидів її, і через деякий час він загинув через те. Рідний брат Тамари вбив його за те, що він зневажив його сестру. Знаєте, брати і сестри, смуток в нього був на серці. Ну коли він пішов зі своїм смутком, чи пішов він до батька, щоб з ним поговорити? Чи пішов він до небесного батька? А він до друга пішов свого. А він радився з другом, а друг йому таке підказав, брати і сестри, що через деякий час велика ненависть прийшла в його життя. І він загинув, брати і сестри. Не всі засмучені, блаженні. Блаженні ті засмучені, які в своєму смутку сьогодні, який би це смуток не був, прийшли до Ісуса. Ось такі засмучені, вони будуть потішені, брати і сестри. Ось такі, іменно ці засмучені, вони будуть потішені. Смуток великий, він може пожерти людину, каже Писання. Но є смуток, що чинить каяття на спасіння. Коли людина засмучується за гріх свій, коли людина засмучується за своє неправильне життя, і коли в цьому смутку вона приходить до єдиного виходу, до Ісуса, падає до ніг Його і каже: Господи, що я зробив? Прости, помилуй, як Давид, Тобі, одному Тобі я згрішив, Господи. Отакий засмучений, він буде піднятий і піде додому, не буде сумний, брати і сестри. Смуток може бути різний. Смуток є в юнаків, смуток є в дітей, смуток є в дорослих, старших людей. Смуток може бути різний. Мені пригадується, і ми зараз буду закінчувати, історія, коли одного разу до мене прийшов смуток. Ви знаєте, що в мене є рідна сестра, і з рідною сестрою ми дуже добре живемо, і я дякую Богові. І довго ми з нею жили, і ходили в зібрання, і разом їздили. От, і, і я дякую Богові за сестру. Ми і разом служили, і в зібраннях були, і, різні, і в різних місіях ми з Богом, з сестрою були. І навіть зі збоку, зі сторони, віруючі люди казали, знаєш, так як ви з сестрою живете, я навіть у віруючих людей такого не завжди бачу.
Так, як ми жили з Богом. І так, як ми жили в любові. Ну, одного разу, брати і сестри, знаєте, це не є смутком, брати і сестри. Це є добре. Я почув, що моя сестра йде заміж, брати і сестри. От. І я розумів, що її вже біля мене не буде вже так. Як ми разом їздили, разом трудилися, разом з нею були дуже багато часу. Серце моє привикло до неї, і трошки смуток прийшов в моє серце. І я думав, що а як буде далі? І що буде? Так, мені радили, ну, оженишся й ти, от, і ще там щось. Ну, але це смуток. І я пам'ятав, що найкращий той, хто знімає смуток, це Бог. І Біблія не випадково каже, терпінням і потіхою з Писання ви маєте надіху. Є, пис... Є потіха в Писанні. І я шукав в Слові Божому, Господи, промов щось до моєї душі, потіш мене. І Бог потішив мене такими словами, таким прикладом. Знаєте, ми всі знаємо, як сьогодні вже згадувалось, Андрійко згадував про Вознесіння, і воно сьогодні справді згадуємо. Але до Вознесіння Ісус три роки ходив з учнями, правда? Вони так привикли до Нього, як ще більше, чим я, напевно, до сестри своєї. Їм добре було з Ним. Вони ходили біля Нього, Він їх піклувався про них, беріг їх, охороняв їх. У фарисеї до них, а він тут же вступлявся. Петро вліз через свої слова і сказав, що так, дасть податок на храм. І тепер думає, а що йому робити? А Ісус вже його випереджує: Петре, іди, закинь, заплати за мене і за себе. Я витягну тебе з того, що ти вплутався через слова своїх уст. Хоч вільні сини не мають давати, але йди. Ісус же витягує. Но цього було не, но так було, брати і сестри, три роки. І Біблія говорить, що одного дня учні, коли вони були з ним в саді, побачили, як прийшли військові люди з мечами та киями і взяли Ісуса від них. І взяли Ісуса від них, і потім Ісуса збили, розп'яли, і Він помер, і Його поховали. І от такою була їхня розлука з Ісусом, брати і сестри. Чи вони тішились? Ні. Вони плакали і сумували, брати і сестри. Тому що вони побачили, що люди з мечами прийшли, його забрали, а потім прийшла смерть і його забрала, і його поховали. Вони сумували і плакали. Но ми знаємо, що так було недовго, три дні. На третій день Христос воскрес. І сорок день Він їм з'являвся, і їх навчав, і з ними пробував ще час від часу. І настав цей день, який ми сьогодні згадуємося, Вознесіння. І коли Він возносився, в Євангелії від Луки, я зачитаю це місце, Останній розділ, двадцять четвертий, з п'ятдесятого вірша написано так. І він, тобто Ісус, вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. Брати і сестри, а тепер подивіться, яка розлука з Ісусом. Перший раз вони бачили, що прийшли люди з мечами, забрали його, смерть прийшла, забрала його. Звісно, це сумно. Це смуток, брати і сестри. Но цього разу вони бачать, що не люди з мечами забирають Ісуса, що не смерть забирає Ісуса. А як написано, як апостол Петро говорить в діях святих апостолів, а правицею Божою був він вознесений, а правиця Божа його забирає, а Отець його забирає, а сам Бог його забирає. Чи є на їхніх серцях смуток? З великою радістю вони повернулись. Тоді вони сумували і плакали, брати і сестри. І Христос сам казав, будете сумувати і плакати. Но цього разу вони раділи, що Бог його забрав. І оцим місцем, брати і сестри, іменно про Вознесіння Бог промовив до мене, тоді, коли я сумував. Він каже, запам'ятай, сину мій, не, не чоловік бере твою сестру, а я віддаю її в його руки. Я віддаю. Не просто людина прийшла і забрала її, ту, яку ти любив, з якою довго жив. Я її взяв і віддав. Я її взяв. І коли Бог промовив в моє серце, я її взяв, то в моєму серці прийшов спокій. Я зрозумів, що це Бог її взяв, не людина прийшла і забрала. Хоч він брат мені, але Бог її взяв і віддав в руки. І смуток великий, який був в моєму серці, тут же, брати і сестри, тут же зник. Я тішився. І серце моє не було сумне. Бог її взяв. І Бог її дав в руки. Брати і сестри, сьогодні немалий смуток є. Сьогодні матері втрачають дітей, чоловіків. І сьогодні так потрібно кожній людині в цьому смутку прийти до Бога. І як Бог би промовив, я його взяв, він в мене, він в царстві моїм, твоя дитина, твій чоловік. Як би це потішилось це серце сьогодні, брати і сестри. Но в цім смутку великим люди падають в депресію, в розчарування. І люди йдуть, покінчують життя самогубством. Зупиніться, дорогі. Ісус, який сьогодні може потішити кожне серце, Він живий, Він вознісся, Він заступається. Прийдімо зі своїм смутком до Нього, який би це смуток не був, який би це смуток не був, чи за дітей, чи за кого, є Ісус. І коли Він потішить, серце радітиме, серце радітиме, тому що в Бога всі живуть. З Богом добре. І коли Бог потішає, серце не буде сумне, сумне.
Наш Бог живий, Його ж слова живі. І нехай йому буде слава на цьому місці, і нехай кожен засмучений прийде до нього і знайде спокій своїй душі. Йому слава повіки. Амінь.